Народ, грудень вже тут. І зазвичай в цей час кінотеатри переповнюють Санта-Клауси та ельфи. Але не цього року. Ми подивилися на список релізів, і це якийсь божевільний вінегрет. Серйозно, хто складав цей графік? Тут вам і гігантські змії, і аніматроніки-вбивці, і норвезькі драми, і, звісно ж, сині люди Джеймса Кемерона. Ми в глибині кадру вирішили не просто перелічити їх, а розставити цей дивний список за популярністю. Ми почнемо з фільмів, про які ви, мабуть, навіть не чули, і крок за кроком дійдемо до головного кіномонстра року, який знесе касу. Пристебніться, це буде дивна поїздка. Відкриває наш рейтинг норвезька драма, яка обіцяє бути набагато жорсткішою та цинічнішою, ніж здається з назви. Це історія про те, як мистецтво може ґвалтувати реальне життя. Дія фільму відбувається в Осло. Дві дорослі сестри Нора та Агнес щойно пережили смерть матері. І саме в цей момент у їхнє життя вривається привид з минулого, їхній батько, колись прославлений, а нині напівзабутий кінорежисер, який покинув сім'ю, коли дівчата були ще дітьми. Він повертається не заради примирення. Він з'ясовує, що їхній родинний будинок юридично досі належить йому, і вирішує зняти там свій останній масштабний автобіографічний фільм. Але його егоїзм переходить усі межі. Він хоче, щоб старша донька, театральна акторка Нора, зіграла роль власної матері, яка покінчила життя самогубством. Нора, яка так і не вибачила батька, відмовляється брати участь у цьому моральному жаху. Що робить батько? Він просто замінює рідну доньку на голівудську кінозірку Рейчел Кемп і окуповує дім, перетворюючи місце особистої трагедії сестер на галасливий знімальний майданчик. Це не просто меланхолійна скандинавська історія, це напружена психологічна дуель. Очікуйте жорсткий конфлікт між митцем-нарцисом, готовим експлуатувати найболючіші травми власних дітей заради великого кіно, і сестрами, які намагаються захистити свій дім і пам'ять про матір. Це кіно ставить незручне питання, де закінчується мистецтво і починається моральне насильство. Фільм «Койоти».
На шостому місці несподівана комедійна драма з елементами виживання, яка показує темний бік американської мрії в Лос-Анджелесі з Джастіном Лонгом та Кейт Босворт у головних ролях. Молода сім'я здійснює свою мрію, приїжджає у шикарний будинок на голівудських пагорбах. Здавалося б, життя вдалося, але їхній елітний рай швидко перетворюється на пекло, коли вони опиняються в пастці між двома стихіями. Навколо вирують масштабні лісові пожежі, що відрізають шляхи до втечі. А вулиці елітного району заполоняють дикі, агресивні та надзвичайно голодні койоти, яких вогонь вигнав із лісу. Те, що починалося як ідилія, стає абсурдною і небезпечною боротьбою за виживання в самому серці гламурного Лос-Анджелеса. Це не типовий фільм-катастрофа. Режисер Колін Мініган змішує жанри, створюючи чорну комедію про те, як природа жорстоко мститься людині за її комфорт. Очікуйте соціальну сатиру на життя багатіїв, напружені моменти зіткнення з дикою природою і фірмову гру Джастіна Лонга, який завжди чудово виглядає в ролі людини, що потрапила в повну халепу. Це кіно про те, що навіть за високими парканами Голлівуду ти не сховаєшся від реальності.
It's like in that movie. You know the one where all the birds attack everyone?
The birds.
No, that's not the one.
П'яте місце, і ми повністю знищуємо різдвяний настрій. Сучасний ремейк культового слешера 80-х від режисера Майка П. Нельсона. Головний герой Біллі Чепмен ще дитиною став свідком жахливого вбивства своїх батьків злочинцем, переодягненим у Санта Клауса. Ця травматична подія назавжди зламала його психіку. Через багато років вже дорослий Біллі сам одягає костюм Санти. Але не для того, щоб роздавати подарунки, а щоб вирушити у кривавий похід помсти проти всіх, кого він вважає винними у своєму зруйнованому дитинстві. Це кіно для фанатів жанру, які втомилися від добрих різдвяних казок. Очікуйте багато насильства і деконструкції головного символу свята. Це історія про те, як святкова іконіка перетворюється на інструмент жорстокої помсти, де сокира замінює мішок з іграшками.
Wait, wait, wait. Keep it on.
Четверте місце, і це головна інтрига місяця — комедійний хорор-ребут, який обіцяє стати святом абсурду з Джеком Блеком та Полом Раддом у головних ролях. Сюжет розгортається навколо двох нерозлучних друзів дитинства – Дага та Гріфа, які переживають кризу середнього віку. Щоб якось розважитися, вони вирішують здійснити свою давню шалену мрію зняти власний ремейк їхнього улюбленого фільму «Анаконда» 1997 року. Вони збирають команду і вирушають у саме серце джунглів Амазонки. Але веселий творчий хаос на знімальному майданчику швидко перетворюється на справжню боротьбу за виживання, коли перед горе-режисерами постає реальна гігантська анаконда. Забудьте про серйозний трилер. Це буде метакомедія, яка висміює жанр монстр-муві та сам процес створення кіно. Фільм, за який герої готові були померти, може справді коштувати їм життя, і це має бути дуже весело.
He's right behind you! What the hell is on my back? It's a long story! Run!
Трійку лідерів відкриває головний сімейний реліз грудня. Губка Боб вирушає у свою наймасштабнішу подорож. Цього разу він потрапляє у наш реальний світ, щоб знайти викрадену формулу крабсбургерів. Йому доведеться взаємодіяти з реальними людьми, відвідати загублене місто Атлантиду і навіть стати примарою. Це буде яскравий гібрид анімації та живого кіно. Очікуйте фірмовий абсурдний гумор, який працює і для дітей, і для дорослих, купу посилань на поп-культуру і дуже дивні візуальні рішення. Це ідеальне кіно, щоб розвантажити мозок і посміятися всією сім'єю на канікулах.
Destiny is squeezing my buns. Do you feel it?
Nothing. But don't let me slow you down.
Фільм «П'ять ночей у Фредді 2». Срібло забирає головний хорор-феномен покоління зумерів. Подробиці сюжету суворо засекречені, але відомо, що події розгортатимуться в новій локації, пов'язаній з франшизою піцерій. Майк Шмідт повертається, і йому доведеться зіткнутися з новими, ще більш жахливими аніматроніками і глибше зануритися в темну історію Вільяма Афтона та зниклих дітей. Я думаю, слід очікувати ще більше фан-сервісу та пасхалок для гравців. Творці обіцяють, що фільм буде страшнішим за перший з більшим акцентом на саспенс і механіку виживання. Це кіно не стільки про сюжет, скільки про атмосферу та розширення лору всесвіту FNAF. Готуйтеся до натовпів підлітків у кінотеатрах і мільйонів теорій на Ютубі після прем'єри.
Where are you gonna run to?
Not done with you.
І на першому місці беззаперечний король прокату, фільм «Подія». Джейк Саллі та Нейтірі продовжують боротьбу за Пандору. Але цього разу загроза приходить не тільки від людей, а й зсередини. Вони стикаються з людьми попелу, агресивним кланом Наві, які живуть у вулканічних регіонах і поклоняються вогню. Кемерон обіцяє показати темну сторону Наві і поставити сім'ю Саллі перед найважчим вибором. Це Джеймс Кемерон. Очікуйте технологічну революцію на екрані. Нові біоми будуть виглядати неймовірно. Сюжет стане більш похмурим і драматичним, з фокусом на внутрішні конфлікти Наві. Це не просто фільм, це тригодинне занурення в інший світ. Його треба дивитися тільки в IMAX 3D, щоб отримати той досвід, який задумав режисер. Це головний візуальний спектакль року.
Burn them all.
I can't let that happen.
Ось такий він, грудень. Від тихої норвезької драми до громоподібного аватара, від смішної анаконди до страшного Фредді. Місяць контрастів. А який ваш особистий топ очікувань? Ви підете на головні блокбастери чи дасте шанс маленьким фільмам зі списку? Пишіть у коментарі. Подивимося, кого тут більше. Якщо вам сподобався цей незвичайний рейтинг, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Зустрінемось у кінотеатрах. Па-па!